Всім привіт, з вами я, Elka, і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Вибачте, що мене так довго не було. У нас є, як завжди, новиночка. Це капібари. Чуть-чуть не в моді, але мені здалося, що вони прикольні. Ось така капібарка. Всі пакетики, до речі, об'ємні. Така. Такі апельсинки. Така. Батон. Такий диск. Така капібарка. Така капібарка і ще один апельсинчик. Я дуже-дуже вам сильно дякую, що ми набрали сто підписників. Я вас дуже сильно люблю. Я вас обожнюю, мої підписники. Я вас люблю понад усе. І, до речі, я, на жаль, шкільні предмети не зроблю колекцію. Ну, давайте вибирати пакетики. Я хочу в рожевому кольорі. Тут саме найрожевіший це ось цей. Вибираємо його. Ну, іншу колекцію вже знаєте. Сьогодні ми закінчуємо дві колекції. Це е, одяг по іменам, у нас ім'я Оля. І закладки в книжку це хімія. Так, ставимо сюди. Далі колекція естетика по кольорам. Беремо рожевий, тут немає перфорації. Так, далі дев'яносто дев'ять ніч куліс. Тут нема рожевого, тут є фіолетовий, давайте візьмемо його. Далі колекція п'ятдесят пакетиків. Треба пошукати його. Тут є фіолетовий. Напевно, рожевого вже нема. Не знаю. А тут є рожевий. Так, ой, я ще не в кадр, то дивлюсь. Давайте швидко пошукаємо. Так. Давайте візьмемо тоді Току Боку і ось цей Діскорд. Ой-ой-ой. Де та Тока Бока у нас? Ось. Колекція мій персонаж. Тут нема чого пакетика. Давайте візьмемо ось цей. Він тут розклеюється. Капець. Так, і колекція плати. Тут ось така футболка рожева і все. Так, ну і давайте візьмемо наш каталог. У мене тут була, до речі, невдала наклейка, тому я приклеїла на каталог. Перше давайте закінчимо колекцію одяг по іменам. Давайте останній раз зробимо ес ем ер.
Це, до речі, був самий перший сюрприз. І це ось така от сорочка і шортики. Ми сюди приклеїмо ім'я Оля і сорочечку, образ наш. Ось така от друга сторіночка вийшла. Аліса, Люба. Ось це Люба, це Мілана, це Оля. І перша сторіночка. Це Саша, Вероніка, Злата і Єва. Так, наступна колекція у нас п'ятдесят пакетиків, але може нам ще попадеться на рожеву сторіночку. Так, де тут є ці пакетики? Раз, два. Так. Перше це Discord. Я, я тут не бачу нічого. Ось тут є, я чуть не порвала сюрприз. Це такий По. Це персонаж, тому ми на сторінку з персонажами приклеїмо. І Тока Бока. Тут у нас теж персонаж. Це Крампет. Його теж сюди приклеїмо. Давайте сюди. Ось так. Так. По чепу. Не знаю, як правильно сюди. А Крампета тут поблизу. Далі ось цю колекцію ми вже закінчили. Так, закінчуємо колекцію закладки в книжку. Ось цей пакетик. Ой-ой-ой, вилетіло тут. Так, і це ось такі от чувачки. Я, до речі, це самий перший пакетик також. Ось такі. Так. Приклеїмось. Ой-ой-ой-ой, тут треба чуть відірвати. Воно криво приклеїлось ось так. І далі подивимось на колекцію. Ось перша сторіночка тут гарніші. Чопер, така дівчинка і Маквін. А тут менш гарніші, хоч цей теж дуже гарний. Ось такі. Далі колекція оплати. Де наш пакетик? Ось. Відкриваємо, хочу його зберегти, бо він, до речі, дуже гарний. Так, щось не відкривається. Опа, він відкрився. Нарешті. Так, номер чотири, це на цю сторіночку сюди. Це ось такі от очі. Дивіться, дуже гарні. Такі бірюзові. Ну, мають взагалі отак от бути, зліва має бути ось ця штучка. Це один із перших я зробила. І ось цей теж.
Далі колекція «Мій персонаж». Тут у нас розклеюється. Тут щось бачу. І це улюблений напій. Це ось таке от мохіто. Дуже гарне, до речі, вийшло. Мені прям дуже подобається, як воно вийшло. Тут лимончик, лайм, трубочка. Воно має сюди тут бути на ось такій от сторіночці. Я спеціально для мохіто зробила сторінку, щоб ще одну не починати. Ой-ой, ще чуть-чуть воно приклеїлось між собою. Ось так. Оп. Наступна колекція — це естетика по кольорам. До речі, можете писати, які колекції зробити. Ой-ой-ой, вилетіло. Це ось такий от бантик. На другу сторіночку. Кажіть, які колекції робити. Я постараюсь зробити, якщо мені підійде ця колекція. Сюди. І, до речі, ось нік і ку ар-код на мій інстаграм-магазин. Зараз я покажу одну із своїх робіт, яку я сьогодні доробила. Це ось така медуза. Дуже гарна, в неї шість лапок і такі от білі цяточки. І, до речі, чуть-чуть схожа на ось цю медузу, що в нас є. Вона дуже довга і дуже гарна. Тому підписуйтесь, тому що я чула, що якщо не буде сто підписників навіть, то в мене ніхто не буде замовляти, в мене поки що хіба сорок три. До речі, ось фото сторіночки, щоб ви не переплутали ні з якою. Так, далі у нас колекція дев'яносто дев'ять нічок або ночей в лісі. У нас великий мішок. Як його відкрити? Тут у нас попадається така аптечка під номером шість. Це сюди. Ось так. Ми будемо когось оживляти, щоб вижити навіть більше, ніж дев'яносто дев'ять нічок в лісі. І та-да-да-да, ось така у нас сторіночка. Це перша і це друга. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут такі будуть більш гарніші. Мені вони дуже сподобались. У нас такий пакетик. Так, я тільки що прям цю колекцію доробила. Де він, де його відкрити? Або. Elka. У нас дуже гарний сюрприз, то він приклеївся. Ой, тут залишилось чуть-чуть. Ось тепер нормально. Це ось такі от чіпси. Капібарки мені дуже подобаються. Деякі з них будуть схожі на ведмедиків. У нас під номером шість, тобто на другу сторіночку. Це сюди. Тут, до речі, ліпше, ліпше я наклеїла двохсторонній скотч, воно не буде ніяк стирчати тут. У нас і буде все гарно, акуратно. Так.
Ось. Нічого не стерчить ось так, не витягається. Ну, хіба тут чуть-чуть. Ну, якщо вам сподобалася розпаковка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб добити нам двісті підписників. І всім па-па!